Проходьте. Це така, я називаю її жовта кімната з стікерами, але найголовніше тут це різні предмети і до них пояснення, що ж це таке. Наприклад, ось бачите, так? Чайничок. Ось тут такі короткі історії. Наприклад, ось ви бачите чек від обручки, і чоловік розповідає, що там він зробив найкращу у житті свою покупку, коли придбав цю обручку для своєї майбутньої дружини. Ось тут такі історії. Мені найбільше подобається історія <laughs> українців. Ми створили ось такий куточок тут, і тут залишають наші українці, які приходять в музей, залишають, що щастя для них. От, наприклад, людина в розлуці зі своїм сином зараз і пише: "Коли мій син зі мною, це для мене щастя". Peace in Ukraine, мир в Україні. Мирне життя в Україні, мир, мир, мир. Так, для нас це зараз найголовніша ціль, бо ми були такі щасливі в Україні, ми мали все. Реально, у нас не було проблем до лютого.
Так, це точно. Дуже багато цінностей змінилося, і це теж важливо, мені здається, не тільки для українців, і для всього світу.
Так, потрібно цінувати.
Люди почали цінувати. Так.
Мінімум, я кажу, коли в тебе є своє ліжко, коли ти прокидаєшся зранку і ти знаєш, що ніхто це не зруйнує, ти вже, ну, найщасливіша людина в світі, бо нам не потрібно багато.
Це правда.
Ось дивіться, такий скрін. От які 5 ingredients, так, от для щасливого життя, який твій рецепт щасливого життя? І тут люди голосують на спеціальному сайті, і ми можемо побачити, що це знову ж таки мир, кохання, здоров'я, родина, подорожі. Ось. У нас дуже багато цікавої інформації, то всіх запрошуємо.
Ну, супер. Дякую.